Всім привіт! Знімаю для свого колеги по роботі. Так, ось ця схема, можете собі. В інтернеті вона є, можу ссылку скинути на відео, якщо буду кладати на TikTok і на YouTube, яким я користувався. Ось я її на схемотехніка ось на цій платці. N E п'ятсот схема. N E ще не записав. N E три п'ятірки. Ну, все просто. Конденсатор маленький, один мікрофарад. Резистор перший на сто кілоом, другий на десять кілоом, на десять кілоом. Тут конденсатор може йти на п'яту ножку, але я його не давав. Написав, не завжди є. Світлодіод на один кілоом і на один кілоом. І транзистори. Я використовував транзистор К Т триста п'ятнадцять у мене був. У іншому відео Б Ц п'ятсот сорок сім використовували, трошки там інакше розпіновка йде. Ось це схемотехніка. Ось реле на дванадцять вольт, дев'ять дванадцять вольт. Тут використовується дев'ять дванадцять вольт, міліамперів менше бере. І що перемикає, ви знаєте, в релюшці є два бокових. Це є обмотка реле. Цього. А цей контакт і цей, і це нормально розкрите, це нормально середній, і цей нижній нормально закритий. Коротше, подаємо струм. Цей контакт, заберу ручку. Цей контакт і нижній замикаються. Вони, коли нема струму, вони розімкнуті. Ось альтернативне джерело. Лампочка пішло сюди, і ось у мене блок живлення. Живлення на дванадцять вольт лампочка. А це у нас живиться. Ось щупи. Підключив до плюса до мінуса. Кнопка Reset, тобто без, без фіксації. Ось ми дивимося дев'ять вольт, дивимося, скільки вона на себе візьме. тридцять вісім. Перебачимо, лампочка світиться. І світло, світлодіод світиться.
Підсвітку на кнопку можна вивести з світлодіода три вольта. Тут ці кнопці є. Тобто, коли буде світитися світлодіод, буде світитися кнопка, треба ще додаткові провода вивести з плати. Все нормально працює. Ця схема на N E три п'ятірки, щоб зробити. Ну, от така маленька, можна обрізати. Ну, це я таку плату купив, щоб на ній паяти. Можна сісти, роздрукувати і вивести провода на живлення окремо, провода на кнопку, ще світлодіода, ще додаткові два проводи на підсвітку, вийде чотири провода, два провода на перемикання, два на підсвітку і два провода на обмотку реле. Включити, виключити. Ось нажав, засвітилося. Ще раз нажав. Вона, бачу, без фіксації. Не, не фіксується. Вона, ми просто можемо її перемкнути тут просто ці два провода, і вона буде включатися, включатися. Якось так. Ось ще кому треба схема. Ось така використовується. Я на п'яту ножку не ставив конденсатор на десять нанофарад і на землю на мінус не ставив. Дам ссылку, на яке я джерело користувався. Ось це схемотехніка, мікросхема, куди що йде. Тут в мене замальоване. Але все я по цьому зробив на транзисторі ка те триста п'ятнадцять. Ось такий совєтський маленький транзистор. Всього ми маємо мікросхема, конденсатор, п'ять. Е, так, п'ять резисторів, світлодіод і транзистор. Ну, вихід на реле. І подача живлення. Ось така штучка. Включили, виключили. Ну, в мене відео, що просто можна через релюшку поставити кнопку. Я друге відео знімлю, теж продемонструю схемотехніку, напишу, кому теж, теж може знадобитися і тому подібне. Ось мій прилад на подачу живлення, ел бе пешка, лабораторний блок. Сюди вона йде. А це у нас альтернативна окрема подача на живлення на лампочку і на перемикання контакту. Ми бачимо релюшки. Замкнуло, включило, виключило. Все працює, схема робоча. Всім раджу.